Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу.
СЛАВА ІСУСУ ХРИСТУ! СЛАВА УКРАЇНІ! Висловлюю свою щиросердечну і уклінну подяку вельмишановному отцю Зиновію Харкавому з церкви Знесіння, його волонтерському штабу, берегиням. І ми разом спільно з Конгресом Українських Націоналістів долучилися до збірки для нашої сто шістнадцятої окремої механізованої бригади різноманітною гуманітарною допомогою, засобами сан-гігієни, крупами, засобами харчування, е, кетчупи, чаї, кави та багато-багато іншого. Також золотими руками наш, наших берегинь були спечені ось такі причудові батончики енергетичні. БЕРЕГИНІ ЗНЕСІННЯ це зробили. Так само зробили для нас закрути, для наших бійців, для військових, які служать в підрозділах сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Так само зробили окопні свічки, небайдужі люди допомагали. І всі разом ми сприяємо нашій спільній перемозі. Разом до перемоги! Слава Зе Се У! Слава Україні і всім, хто наближає нашу перемогу!
Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають.